Всім привіт! Сьогодні я розповім багато цікавого про те, що потрібно купити для шиншили та чим наповнити клітку для неї. Буде цікаво, тому не перемикай. Клітка має бути не менше ніж шістдесят сантиметрів в висоту і сорок в ширину, щоб шиншилка могла спокійно стрибати і бігати по клітці. Корм для шиншили потрібно купувати збалансований сухий, і годувати її їм треба на постійній основі. Я купую корм Версела Лага, але можна годувати і пелетами. І ні в якому разі не можна давати пухнастику вологу їжу, тільки все висушене. І не вздумайте давати шиншилам жирну їжу, це може призвести до захворювань пухнастика. Пісок я купую німецький Сенді, і його мені хватає надовго. Він дуже мілкий і сухий, і моєму Бубі в ньому дуже зручно купатись. Щодо купалки для шуш, вона повинна бути не дуже маленькою і такою, щоб пісок не дуже висипався, тобто зі стінками. Сіно можна купувати будь-яке для гризунів, і воно повинно бути завжди в клітці, щоб шиншилка могла насолодитись смачною травкою. Сінницю можна купувати або ні, але якщо вона є, тоді сіно не так розкидується по клітці. Наповнювач для клітки я купую звичайний для котів, тобто можна будь-який дерев'яний наповнювач. Але не треба, будь ласка, замість наповнювача класти сіно, це може погано виявитися на здоров'ї шиншил. Напувалка обов'язково повинна бути скляною, щоб звірок не згриз її. Якщо вона пластмасова, то шиншила її згризе, і ще там може запасти кулька, яка пропускає воду. Гамак купувати не обов'язково, але в ньому шиншилка дуже класно спить і їй там зручно. Ще в клітці повинно бути щось, що шиншила може гризти для сточування зубів, але краще всього цю функцію виконує крейда.